Друзі, вітаю! Сьогодні хочу поговорити про свідомість, підсвідомість і сверхсвідомість людини. Що таке свідомість? Це свідомо людина усвідомлює, що вона робить, для чого вона це робить, і як її вийти з певної ситуації. Вона свідомо розуміє. Підсвідомість людини – це коли людина щось робить, але вона не розуміє. Вона не розуміє, чому вона так робить. Наприклад, якщо людина постійно скандалить, постійно роздратована, постійно є у неї якісь проблеми в житті, а вона не усвідомлює, що з нею таке. І це підсвідомість, це те, що вона не бачить, те, що скрите від людини. Сверхсвідомість – це коли вже людина досягає певного розвитку, коли вона розуміє, що з нею відбувається, чому це з нею відбувається, і вона ще й отримує такі, знаєте, підказки від світу, від енергії, від, можливо, якихось обставин, які вона вміє розгадувати і сприймати. Тобто це вже сверхсвідомість, людина розуміє, як читати оті певні дії, які з нею відбуваються. Отже, я як практик енергетичний працюю з енергіями і з оцими аспектами свідомості, підсвідомості і сверхсвідомості. Знаю, як на рівні людського мозку сприймається інформація. Тобто людина свідомо думає, що це її дії, її вчинки і її інформація, яку вона хоче втілювати в життя. Але є таке, як підсвідомість, і підсвідомо нам закладають з дитинства певні обставини, певні якісь дії. І підсвідомо людина не розуміє, що це не її бажання, це не її вчинки і це не її думки. А це такі, знаєте, нав'язлива ідея чиясь, яку втілили в життя. І ще таке є, як підсвідомо людина, знаєте, закладається з дитинства, і вона підсвідомо ось так себе позиціонує. Вона не усвідомлює, що у неї є ці проблеми. Але коли я роздивляюся людину, коли я починаю з людиною працювати, я розумію, що людина так поводиться, що у людини отакі справи, що у людини такі дії. Але свідомо вона не може вийти з них, вона не може їх якось сформулювати і змінити. Отже, коли я пояснюю, коли я роз'яснюю людині, а я бачу підсвідомість людини, коли я роз'яснюю людині, як її потрібно зробити, що вона робить не так, як їй потрібно вирішити її проблему, з чого їй почати, Людина тоді починає бути свідомою, тобто вона розуміє, що ось така і така проблема у неї через то і то. І якщо вона позбудеться оцього, то у неї свідомо налагодиться життя, у неї будуть якісь вчинки вже її, а не нав'язані батьками, суспільством, релігією або державою. Так? Щоб розвинути сверхсвідомість, це потрібно позбутися багатьох залежностей, багатьох своїх якихось установок, тих самих підсвідомих, тому що підсвідомість вона так працює на людину, що перекриває її сверхсвідомість. Тобто бачити те, що скрите, тобто те, що завуалізоване в світі, в державі, в енергіях і в суспільстві. Все так скрито, що людина думає, що це реальність, а насправді це не реальність, а це оця підсвідома накладена така оболонка, і людина живе в цій оболонці, думає, що це реальність і свідомість. А це підсвідомо нав'язані її стереотипи. Отже, я ці підсвідомості хорошенько бачу. І я їх знищую, розшифровую, розставляю всі точечки над «і», і тоді людина виходить в свідомість. А коли людина свідома, вона бере за себе відповідальність за вчинки, і тоді можна працювати уже з людиною на розвиток, на сверхсвідомість, щоб вона стала освідомленою, освіченою. Да? А на даний момент освічених людей мало. Люди не хочуть освічуватися і не бачать оцього підсвідомого, скритого, затьмареного всього, що нам подають, знаєте, на таці з голубою кайомочкою. А насправді там отрута і там брехня. Отже, якщо комусь буде цікаво відкрити всю свою свідомість, здійснити так, що ви будете освіченими, я рада буду вам допомогти вийти на новий рівень вашого розвитку, позбутися усього негативу, позбутися усіх установок, які вам заклали з самого дитинства. Прошу, звертайтеся, мій номер телефону ви бачите, мій телеграм, інстаграм, фейсбук, якщо вдасться, підкріплю під відео.